Привіт! На вулиці у нас вже по-справжньому теплі дні, і це чудова нагода для всіх відкласти пульти для телевізорів, гаджети, мишки з клавіатурами та приділити час корисним для здоров'я активностям, наприклад, велопрогулянкам. Сьогодні я розповім вам про велосипед Cross Milano двадцять шість від українського виробника Titan Bike, який належить до категорії підліткових моделей та за формою рами більше підійде юним панянкам. Але перед тим давайте поговоримо про компанію.
Титан засновано у дві тисячі дванадцятому році в Харкові. До речі, саме в цьому місці виховано багато велосипедистів, а також тут знаходиться єдиний в Україні велозавод, який свого часу забезпечував велосипедами збірну нашої країни. Тож не дивно, що саме тут, внаслідок об'єднання досвіду велосипедистів та виробників, і народилася торгова марка «Титан».
Незважаючи на свій молодий вік, Титан отримала довіру покупців за рахунок надійності, високоякісного обладнання та яскравого дизайну. І це все за адекватні гроші. Власне, в цьому зараз ми і переконаємось. Давайте знайомитися з велосипедом ближче. Почнемо з технічних характеристик і завершимо досвідом користування та враженнями від нього.
Модель споряджена колесами діаметром двадцять шість дюймів та п'ятнадцятидюймовою рамою, що виготовлена з алюмінію. Велосипед з такими параметрами підійде для користувача зі зростом від ста сорока п'яти до ста шістдесяти п'яти сантиметрів. Наш Cross Milano має раму в яскраво-червоному кольорі з чорними і білими написами та окремими елементами. Виглядає він досить яскраво, стильно і акуратно. Розглянемо детальніше елементи рами. До речі, у процесі виробництва рам застосовуються технології техноформінгу та гідроформінгу. Це дозволяє надати рамам форми, що запам'ятовуються. В задній частині цієї передбачені кріплення, в які за потреби можна встановити багажник.
До комплекту постачання цей додатковий аксесуар не входить, але можливість така є.
Також додаткових опцій на нижній трубі рами передбачено отвори під тримач фляги, який, знову ж таки, треба буде докупити окремо.
І напередодні найспекотнішого періоду року рекомендую це зробити, щоб під рукою завжди мати флягу з водичкою.
Верхня труба рами занижена. Це зроблено для того, щоб на велосипед було зручно сідати та вставати з нього. Сидіння комфортне та м'яке, що важливо під час тривалих поїздок, а його висота легко регулюється за допомогою ексцентрика. Вилка тут амортизаційна з пружинно-еластомірним амортизатором та робочим ходом шістдесят міліметрів. Основні силові елементи вилки виготовлені з алюмінію. В праву її стійку встановлений механічний амортлок, за допомогою якого вилку за потреби можна блокувати, щоб зробити її жорсткою. В лівій стійці встановлено регулятор жорсткості підвіски, який дає змогу підлаштувати її під вагу користувача
або ж під ті умови, в яких відбуватиметься поїздка. Наприклад, для їзди по асфальту можна збільшити жорсткість, а для пересічної місцевості – навпаки.
Колісні втулки тут сталеві на конусних підшипниках, обода коліс виготовлені з алюмінію.
Вони подвійні, а отже міцні та досить стійкі для різного роду навантажень.
Спиці використовуються з різьбою товщиною чотирнадцять джі. На колеса встановлено гуму Kenda з універсальним протектором, малюнок якого підходить для їзди будь-якою поверхнею.
В якості гальмівної тут обрано дискову механічну систему.
Гальмування відбувається натисканням алюмінієвої гальмівної ручки та передається за допомогою тросу. Самі гальма від бренду Zoom, що є досить непогано як для бюджетної моделі велосипеда. Діаметр тормозних дисків по сто шістдесят міліметрів. Переднє та заднє колесо фіксуються на рамі за допомогою ексцентрика, що дає змогу виконати демонтаж та монтаж колеса без будь-яких інструментів. Заводська комплектація цього велосипеду передбачає наявність бокової підніжки у задній частині рами. Трансмісія Cross Milano двадцять шість має двадцять одну швидкість та складається з компонентів Shimano. На руль встановлені ручки перемикання Shimano ем триста п'ятнадцять, права на сім швидкостей, ліва на три. Передній перемикач швидкостей shimano tourney T Z. Система шатунів алюмінієва від ProWheel на три зірки, має пластиковий захист від попадання одягу. Зірочки, маленька на двадцять чотири, середня на тридцять чотири і велика на сорок два зуба. Фіксуються шатуни на каретку з пило- та вологозахистом на промислових підшипниках. Задній перемикач shimano tourney, тріскачка на сім зірок. Вони також від Shimano з розрахунком зубів від двадцяти восьми до чотирнадцяти.
А тепер переходимо від нудних технічних характеристик до тест-драйву. Трохи проїхавшись, можу зазначити наступне. Якість збірки велосипеда хороша, всі елементи виглядають і, головне, поводять себе надійно. Ніде нічого не скрипить та не хитається. Елементи трансмісії та гальм працюють коректно, без нарікань. Враження від користування залишились позитивні, а комплектуючі від серйозних брендів вселяють надію на тривале і безпроблемне користування цим транспортом за умови вчасного обслуговування та належного догляду. Хочу зазначити також, що цей красень є легеньким і чудово підходить до моєї комплектації, бо буває таке, що велосипед важить як половина мене, і це, якщо чесно, не дуже зручно. Отже, у підсумку, купуючи Cross Milano двадцять шість, отримуємо велосипед хорошої якості та по доступній ціні, який має алюмінієві рами та вилку, трансмісію від Shimano та дискові механічні гальма. Сукупність його характеристик надасть вам змогу насолоджуватись велопрогулянками, обираючи маршрути з різними типами дорожнього покриття, і робити це з комфортом. На цьому в мене все. Обирайте для себе активні види відпочинку, бережіть себе і близьких та допомагайте нашим захисникам. Па-па!